Отже, я хочу ще раз оголосити перелік наших вельмишановних учасників. Прізвище кожного з них розміщено всередині цієї кульки. Ми цю кульку кладемо в барабан, вона буде крутитись, і так будемо визначати переможця нашого. Отже, перший наш учасник Балабан Михайло Васильович. Другий наш учасник Губаль Іван Іванович. Третій наш учасник Делеган Віталій Йосипович. Четвертий Дудаш Михайло Михайлович. П'ятий Зизань Ганна Дмитрівна. Шостий Ковач Йосип Йосипович. Сьомий Кушнір Каріна В'ячеславівна. Восьмий Росоха Микола Васильович. Дев'ятий Тяско Василь Юрійович. Десятий у нас йде Чокур Йосип Йосипович. Одинадцятий Шаленик Петро Петрович. І дванадцятий Штифура Василь Васильович. Отже, хочу вам розказати трохи про наші призи. Ми сьогодні розігруємо чотири головні призи. Це головний приз нашої сьогоднішньої вікторини – путівка на двох до Туреччини, до п'ятизіркового готелю. Другий наш приз буде ультразвуковий, ультратонкий лед-телевізор Bravis із функцією Т два і Smart T V. Третій наш приз – сучасний багатофункціональний швидкісний планшет Asus. І четвертий приз – сучасний, тонкий і легкий в використанні багатофункціональний смартфон. Отже, починаємо е, нашу урочисту частину. Я кручу барабан і методом, якщо ви дозволите, я виберу кульку, і ми визначимо переможця нашого головного призу – путівки на двох. Отже, починаємо.
Починаємо.
Інтрига.
Ще раз.
Так. І
Так.
Хто ж це буде? І в мене є кулька, де написано ім'я переможця. Отже, відкриваємо кульку, яка не хоче відкриватися, але вона відкриється, зараз почнеться. І вона не відкривається. Не хоче. О, відкрилася. Так, отже, хвилюючий момент, якого всі чекали.
Не я, не я.
Так. Так, так. Тарас Васильович, я думаю, нам треба перерву. Таку невеличку рекламу. Можемо щось там запропонувати, бо дуже щось душа просить просто рекламу таку.
Рекламна пауза.
Купляйте наш профіль, який постійно стоїть на дощах.
Іван Васильович, рекламна пауза.
Купляйте наш профіль, який постійно стоїть на дощах. Але, але, він не ржавий.
Це дуже слаба реклама була. Дуже. Треба ще щось. Будьте ласка, ще щось. Хоч щось.
Є вона чудова фарба Натура. Е, уже пронумерована, так що коли ви забудете случайно щось докрасити, сміло беріть той же самий номер, вона буде точно так виглядати і, і легко змивається з неї любий бруд, лише на ній воду не літь, а вологу. Не перепутайте, будь ласка.
Добре, дякую.
Ну добре, все.
Називай, бо тут вже все.
Інтрига росте, інтрига росте.
І все,
Отже, Тарас Васильович, я вас прошу сюди вийти.
раз,
Інтрига у нас велика. Хто ж це буде? Хто ж це буде? Тарас Васильович, будь ласка, оголосите ви переможця нашого сьогоднішнього.
Ах. Ще би рекламну паузу.
Я так думаю.
Ладно, переможець, переможцем суперпризу виграв, став, тобто Шаленик Петро Петрович.
Я комісія теж не може
Ми вам вручаємо сертифікат. Вітаємо, бажаємо вам гарно відпочити в цьому готелі в Туреччині і гарно загоріти. Селфі, селфі, селфі.
Андрій, ти що, другим їдеш?
Андрій так держить шофера, тихий.
Все, можемо цілий повний.
Так.
Переодівайтеся.
Отже, шановний Петро Петрович вже збирає валізи, а ми йдемо до другого нашого призу. Так званий ультратонкий лед телевізор Бравіс із функцією Smart T V і Т два. Вау. Так. Знову крутим барабан.
Це вже шарик йому голові закрутив.
Йдемо. Так, хто ж це буде? Кому треба телевізор новенький, дізнаємося зараз. Я так розумію, так. Отже, ультратонкий телевізор виграв учасник, який сидить тут. Серед нас. Так. Він тут. Він майже напружений. Дуже напружений. Отже, ультратонкий телевізор виграв Росоха Микола Васильович.
Що це так поперло віршами? Віршава всегда.
Вітаємо вас! Андрій, йдете?
Андрій.
Бантик!
Треба було ото забаву купити.
Бантик кому бере. Ба...
А що в ящику?
Бантик кому бере. Чи ви бантик до серця прижали?
Так ви на базар на нас
Я вже буду, може, тут чекати.
А що, ти проплатив?
Ще в нас,
Три місяці без зарплати.
ще в нас залишились два призи. Отже, хто ж буде переможцем наступного призу? Це наш сучасний, тонкий, легкий у використанні планшет Asus. Отже, продовжуємо.
День шалений.
Андрюха точно проплатив.
І ще.
Отже, переможцем став Делеган Віталій Йосипович.
Дай на той слово.
Так.
Вітаю, ну не знаю, я прийшов знову не розбиратися. Де ти був, до якої бабки?
Я готовився до того, як казав.
Ну як це так?
Давайте, Тарас Васильович, наступну кульку виберете ви.
Так.
Що я клієнта включив?
Бо там не другу.
Що не переживай.
Отже,
Я таке там вулицю.
Тарас Васильович вибирає для розіграшу четвертого нашого призу.
Зараз не утягне руку.
Четвертий приз. Переможець Дудаш Михайло Михайлович. Вітаю, щасливий телефон.
Це вже Альоша.
Я казала, що путівку недобре розігрували.
Андрій, заходь.
Так. Я ще раз вітаю наших переможців, які виграли суперприз і інші призи. Е, хто не виграв, не засмучуйтеся. Сьогодні ніхто не піде без подарунку. Вам будуть вручені грошові сертифікати згідно бонусної програми. Далі у нас іде така невеличка фотосесія з переможцями нашими, з учасниками. Будемо трохи фотографуватись, робити селфі. Трохи розслабляємось. Тарас Васильович.
Що він прямо нормально став. Я пивчик поки
Ще одна така, один, ну, одне таке невеличке оголошення. Наша компанія на цьому не зупиняється. Ми продовжуємо бонусну нашу програму лояльності і на це півріччя. Накопичувальна система балів продовжується до кінця цього року. І після закінчення періоду не менш цікава лотерея буде розіграна. За плідну співпрацю учасники теж будуть збиратися тут і буде розігруватися новенький айфон сьомого покоління. Отже, працюйте плідно!
Все.